Отак от, друзі. Перша риба на сьогодні. Неочікувано, але я більш ніж впевнений, що це щука. І, до речі, це може бути дуже гарна щука. Дуже гарна щука. Дуже-дуже гарна щука. Ух. Це капець. Оце так початок риболовлі, друзі. Оце так я розумію. Мікруха, друзі, як виявилось, може бути трофейною. Ви просто подивіться. Це ж просто, просто кайф. О, зрізала. Фух, друзі, емоції трошки вщухли, і тепер у двох словах можу розповісти вам, що ми сьогодні будемо робити і де ми, власне, знаходимось. Це дуже-дуже гарна водойма Київщини. Колись я тут ловив щук. Але сьогодні моєю ціллю є, друзі, окунь розміром дещо вище середнього. Для цієї риболовлі я обрав свою улюблену ультралайтову паличку. Це Срамік У Т Р шістдесят вісім до трьох грам. Слова зайві, я вважаю, про цю мікрушну палку, адже дозволяє вона виколупати найпасивнішого окуня на змаганнях. До речі, про змагання. Обрав я мікруху сьогодні саме для того, аби потренуватись перед майбутніми змаганнями, оскільки восени цих турнірів і щучих, і окуневих буде надбагато, і там вже потрібно буде показувати свою майстерність у найскладніших умовах. Ну і, друзі, я так біля дерева тихесенько тут притаївся, все це для того, щоб ніхто не почув, на що я сьогодні буду ловити <laughs> в найкращих спортивних традиціях. Ну і звісно ж, я бачу, що вам всім подобаються розіграші, тому сьогодні найкраща приманка риболовлі. Я вже знаю, що це буде за приманка, бо записую я це відео вже після нашої сьогоднішньої риболовної сесії. І хочу я вам подарувати пачку отаких от дуже-дуже крутих приманок. Я думаю, ви їх пам'ятаєте з моїх минулих відео, вони просто косять окуня. Це японська приманка від бренду Megabass. До речі, зараз на неї знижка на фішфіші, посилання я вам залишу в описі під цим відео. Ну і пачку цих от приманок, які сьогодні в нас заруляли просто, я вам подарую. А для того, щоб виграти цю пачку, Напишіть будь-який коментар, підпишіться на канал, звісно ж, поставте вподобайку, допоможіть у просуванні україномовного контенту. Ну а з мене така пачка крутих японських приманок. Підла щука. Доводиться перев'язуватись тепер через неї. Добре, що хоч флюрик залишила мені ще трошки флюріку для наступних щурят. І флюр перев'язувати не доведеться. До речі, флюрик в мене такий берклівський, нуль п'ятнадцятого діаметру. Ну а в якості приманки, друзі, я заряжу все того самого мегабасіка, який щойно мені подарував е, цю щучку. Бачите, дуже класно він грає хвостиком, він в нього досить рухомий. Ця приманка дійсно ні на що не схожа. Ну, це Японія, вони є передовими виробниками приманок, японці, хто не знав. Ну а компанія Megabass є передовою компанією у Японії. Півтора грами до неї вішаємо. І знову в бій. Опа, дивіться, друзі. Хто це? Та це ж, друзі, наноокунчик. Але нам таки не цікаво. Тому ми його швидесенько топимо і рухаємось в пошуках більших. Ох. Опа. Дивіться, друзі. Дивіться. Це щука. О, це щука. <laughs> Щось мені сьогодні якісь мікро-нано, супер-мікро-нано риби потрапляють. Ну, це щука, але вона щось зовсім на щуку не схожа. Просто от дивіться, це ручка срама у ТРки. І це щука. Ну, хто розуміє, той зрозумів. Але бійка, яка бійка. Не пам'ятаю, чесно, коли я востаннє таких щук ловив. Ну, це грам, напевно, не більше двадцяти. От така. Але вже плямиста красуня і вже хижак. І доктора Хора вона з'їла, впевнено. Аж в шахту. Пливи, підростай і радуй нас покльовками, коли підростеш. Ну що ж, перші рибки вже в руках. Розмір, звісно, зовсім не той, що я хотів, але ж риба є, і це вже добре. А, бо це тільки початок, а далі, я сподіваюсь, будуть значно більші рибки. У мене просто немає слів.
Але якщо брати до заліку всіх риб, то риболовля вже успішна. Як би то смішно не було сказано, але воно так і є. Ох, друзі, переміщуємось дуже багато, а все саме задля того, аби знайти зграйку окуня. Оскільки якщо стояти на одному місці, шукати його а, в якихось певних площах і не ходити, то зграйку ми не знайдемо. А якраз таки для успішного полювання за окунем у даний час потрібно знаходити його зграйки. Саме тому рухаємось далі і продовжуємо його шукати. Опа, сидить. Сидить малючок. Дуже дрібний. Ніяк, не такий, як попередній, але грамів, може, двадцять п'ять в ньому є. Не наш розмір сьогодні, я сподіваюся, все ж таки на крупніших. На крупніших окунчиків. Взяв з берегової лінії, оп, і все. Додому. У пійманні цього окуня, до речі, велику роль зіграла саме а, проводка, оскільки щойно я обертав катушку трішки швидше і трішки довше. Тобто а, минулі окуня і минулі щучки в мене спокушались на більш таку, знаєте, різку проводку на місці. Тобто я робив максимум там пів оберта, три чверті, а саме на цій проводці я зробив приблизно півтора оберти а, і швидку різку анімацію. Це і спокусило цього красунчика. Продовжимо, можливо, тут зграйка стоїть. Оп, погнав, погнав. Окунчик погнав малька. Півтора грами, звісно, не зависнуть в нас в пелагіці, але ми спробуємо швидесенько пробити ту зону, де він щойно прогнав малька. Може, там якийсь активний стоїть. Півтора грами для ловлі в пелагіці, звісно, забагато. Напевно, саме тому він і не клює. Але зменшуватись я не хочу, тому що цей окунь в будь-якому випадку був дрібний, а я хочу трішки більшого. Ось, друзі, дивіться, зменшив вагу до грама. Одразу ж перший закид, перший окунчик. Дрібненький, але є. Якраз там може стояти зграйка. В таких моментах дуже важливо мати з собою рушничок, щоб оп, одразу руки витер, до води не підходиш, не робиш лишніх рухів.
І якраз собі активно підбиваєш зграйку, якщо вона там є. Знаєте, друзі, мені здається, це дуже гарна відповідь на запитання, чи велика різниця між грамом і півтора. А, оцю точку я з усіх сторін обкидав півтора грамами, мав один легесенький тюк окуня, і тільки коли перейшов на грам і на таку більш вертикальну складову проводки, тобто я вище підкидав приманку, у мене було краще зависання. Тільки тоді мені вдалося з першого закиду упіймати окуня. Щось я тільки одного понять не можу. Де мої окуня за сто грамів? Їх же ж буквально декілька днів тому тут ловили в закид. Так, а оця місцинка мені вже здалеку пригледілась. Щоправда, сюди трішки пролізти треба. Так, ну я думаю, можна вважати, що я проліз, заліз і зайняв точку. Тут у нас так само водяна рослинність, дерева, камишик. Якби я був крупним окунем, то я б стояв саме тут. Оп, сидить. Сидить дрібний, але сидів. Дуже дрібний. Так, і ця місцинка трофея мені не схотіла видавати, тому я вважаю, що варто рухатись на ту точку, де я стартував. В неї в мене, як мінімум, найбільше віри зараз. З цієї місцинки мені ще зранку скидали фотки з такими окунями, ну дійсно, за сто грамів, впевненими. І я гадаю, що він тут мав би лишитись. Сподіваюсь, його не всього вибили. Можливо, звісно, то час виходу роль зіграла, бо наразі на годиннику ще немає шостої. Тобто ловив я весь цей час по обіді, скажімо. І якраз таки саме цей фактор міг би вплинути на його активність. Щось знов взагалі не то клює, на камеру не видно. Ловимо далі. Взагалі, от, друзі, що характерно для сьогоднішньої риболовлі, але ну, дійсно дивно, як для цієї водойми, то це те, що окунь взагалі не зграйний. Тобто можна знайти одного, зловити його з цієї точки максимум там ще один проклюне, і все, треба зміщуватись. І увесь окунь стоїть прямо от попід травою. Тобто водяна рослинність сьогодні на точці є просто must have. По-іншому він не клює. Ну а ми продовжуємо пошуки. Часу у нас лишилось зовсім небагато, але ще декілька рибок все ж таки піймати хочеться.
Ну, дивіться, друзі, дивіться. Пелагіці. Пелагіці підсів. Цей, до речі, трошки крупніший за минулих. Дивіться. Це, друзі, перший пелагічний окунчик на сьогодні. Ну, також грам, може, п'ятдесят, не більше. А, звісно ж, це не той розмір, повторюсь, за яким ми сьогодні приїхали, але що цікаво, от чітко за книжечкою, тобто а, знайшов я його саме у траві, нереальна кількість трави, і потрібно було проводити приманку пелагічно, аби все ж таки а, мати змогу отримати клювання, а не чіпляти просто траву на кожному підриві. Ну а зараз я його відпущу і трошки розповім про пелагічний джиг. Пливи. Якраз ця приманка, тобто мегабасівський доктор Хоро, в мене є топ один для пелагічного окуня у розмірі там до ста грамів. А, чому ж? Приманка має таку витягнуту форму, бачите, і водночас вона має свій об'єм. Тобто вона дуже класно зависає, а якраз таки зависання для ловлі в пелагіці є просто must have, скажу я вам. Отут у нас якраз така ковдра з трави, і над нею є в нас приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів відкритої води. Саме на цій відкритій воді ми можемо якісно виконувати проводку в пелагіці. А сам же ж окунь стоїть у самій-самій траві. А, і витягнути його звідти може або ж пелагічний джиг, або якийсь хардбейт. Ну що ж, друзі, активність окуня трішки спала, та й мені вже час рухатись додому. Це була така обідня мікроджигова сесія. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте ставити вподобайку, приймайте участь у розіграші і виграєте цю крутезну приманку, на яку сьогодні було спіймано два вида риби за дві години обідньої риболовлі. Ну а з вами був, як завжди, я, Влад. До зустрічі на воді або знов на моєму каналі.